Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Сьогодні вона буде присвячена вчителям. Освіта була, є і залишиться завжди першою ланкою в житті людини. З видимого пізнавай невидиме, в собі самому шукай справжніх благ. Тілом ми ніщо, а думкою щось, та ще й велике. Хто соромиться визнати недоліки свої, той з часом безсоромно виправдовуватиме своє невігластво, яке є найбільшою вадою. Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче. Григорій Сковорода. Він є основоположником національної педагогіки. Страх – рясне джерело пороків. Поки жива мова народна в устах народу, до того часу живий і народ. Відберіть у народу все, і він усе зможе повернути, але відберіть мову, і він ніколи більше уже не створить її. Педагог Костянтин Ушинський. Розніжені і розбещені індивідууми формуються тоді, коли в їхньому житті домінує єдина радість – радість споживання. Той, хто по-справжньому любить батьківщину, з усякого погляду справжня людина. Той, хто не знає меж своїм бажанням, ніколи не стане гарним громадянином. Педагог Василь Сухомлинський. А ще до цих великих і святих педагогічних імен треба додати Григорія Ващенка, Софію Русову, Бориса Грінченка, Миколу Костомарова, Антона Макаренка, які внесли гідний вклад в педагогіку освіту України. В Індії в кожному районному центрі стоїть пам'ятник міністру освіти.
Там освіта на першому місці. Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то заліземо на небо, і ти не ти, і я не я. Теж написав український класик, педагог Тарас Шевченко. Сьогодні поговоримо про великого українського педагога, за методом якого працюють школи Китаю, Японії, Василь Олександрович Сухомлинський. Народився 28 вересня 1918 року в селі Василівка, нині Онуфріївський район Кіровоградської області, і відійшов в засвіти 2 вересня 1970 року в селі Павлиш Онуфріївського району Кіровоградської області. Український педагог, публіцист, письменник, поет, заслужений вчитель УРСР, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Академії педагогічних наук Росії, член-кореспондент Академії педагогічних наук СССР. А народився в бідній селянській сім'ї, тут минуло його дитинство й юність. Він вчився в рідному селі у школі, а в 1933 році закінчив семирічку. Влітку 33-го мати провела молодшого сина Василя до Кременчука. Спочатку вчився в Кременчуцькому медичному технікумі, але незабаром пішов звідти, вступив на робочий факультет, достроково закінчив його і його прийняли у педагогічний інститут. З 1935 року почався педагогічний шлях. У 17 років він став вчителем заочної школи недалеко від рідного села. Перевівся до Полтавського педагогічного інституту заочником і закінчив його в 38-му році. Закінчивши інститут, повернувся в рідні місця та працював викладачем української мови та літератури в Онуфріївській середній школі. З 1941 року під час Другої світової війни добровольцем пішов на фронт. У січні 42-го молодший політрук Сухомлинський був важко поранений, захищаючи Москву у битві під Ржевом. Осколок снаряду залишився в його грудях назавжди. Після довгого лікування у шпиталі селища Ува, що в Удмуртії, він просився на фронт, проте комісія не визнала його навіть умовно здоровим для військової служби. А у червні 42-го року його призначили директором сільської середньої школи, де він працював до березня 44-го. 9 лютого 37-го року подав заяву про вступ до ВКБ. Після визволення України від фашистів повернувся в рідні краї і дізнався, що його дружину і маленького сина закатували в гестапо, став завідувачем районним відділом народної освіти, проте вже в 1947-го просився назад до школи. В 1948-му став директором Павлиської середньої школи, беззмінно працював протягом 23 років до кінця своїх днів. В 1948 році це була звичайна пересічна школа. 23 роки стали найпліднішим періодом його науково-практичної та літературно-публіцистичної діяльності. Звичайну сільську школу він перетворив у справжню педагогічну лабораторію, де видобував скарби педагогічної мудрості. В 1955 році захистив кандидатську дисертацію на тему «Директор школи, керівник навчального виховного процесу», а в 1957 році член-кореспондент Академії педагогічних наук СССР, заслужений вчитель України, нагороджений званням Героя соціалістичної праці. Цього ж року був обраний членом-кореспондентом Академії педагогічних наук СССР. Ставив і розв'язував проблему формування у молоді національного естетичного світогляду. Про один із шляхів успішного розв'язання цієї проблеми він писав, що в душі дітей мають увійти найкращі народні традиції та стати святим законом, бо не можна уявити народ без імені, без пам'яті, без історії. В дусі українських культурно-історичних традицій вчитель констатував, що мудрість є найважливішою прикметою людини. У його працях часто знаходимо вислови «мудра людська любов», «мудрість жити», «гідність – це мудрість тримати себе в руках». Педагог цілеспрямовано формував у кожного вихованця вміння бути маленьким філософом, осмислювати свій внутрішній і загальний світ через красу природи. Василь Олександрович Сухомлинський написав 48 монографій, понад 600 статей, 1500 оповідань і казок для дітей. У квітні 1970 року він закінчив роботу «Проблеми виховання всебічно розвинутої особистості», доповідь для захисту докторської дисертації за сукупністю робіт, яку він не встиг захистити через смерть.
Після його відходу в засвіти всі праці Сухомлинського дають переконливе уявлення не тільки про різносторонність педагогічних підходів Сухомлинського, але й про цілісність всього його педагогічного мислення. Твори Сухомлинського видані 53 мовами світу, загальним тиражем майже 15 мільйонів примірників. Книга «Серце віддаю дітям» перекладена на 30 мов світу, витримала 54 видання. У період з 45 по 70 роки надруковано 463 статті, де видавалися твори Сухомлинського. В багатьох дуже державах – це Азербайджан, Вірменія, Білорусь, Грузія, Естонія, Казахстан, Киргизстан, Латвія, Литва, Молдова, Таджикистан, Татарстан, Узбекистан, Чувашія, а також Англія, Болгарія, Іспанія, Китай, Монголія, Німеччина, Польща, Румунія, Угорщина, Фінляндія, Франція, Чехословаччина, Югославія колишня і Японія. Його книги присвячені головним чином вихованню, навчанню молоді, педагогізації батьків, методиці викладання мови і літератури в середніх школах тощо. Пропагуючи в засаді виховання колективізму в учнів, Сухомлинський рішуче відкидав принцип виховання індивідума через колектив як засаду, яка може завдати духовної травми вихованцеві. Віддаючи належне трудовому вихованню в школі, виступав проти ранньої спеціалізації аж з 15 років, вважав він, коли дитина вже дещо розуміє, передбаченої законом про зміцнення зв'язку школи з життям. Роботи Василя Сухомлинського – це особливий матеріал в аспекті гармонізації сімейного виховання учнів. Навіть побіжного погляду досить, щоб зрозуміти основу і таку напрямок, яку вирішував учитель-патріот в родинах павлиських селян, або подолання анархії в сімейно-шкільному вихованні молоді, або поступовий розпад існуючих соціальних відносин, як мінімум на рівні селища. Але ж це загроза для держави. Всебічний розвиток особистості можливий лише там, де два Вихователя, школа й сім'я діють одностайно, поділяють одні й ті ж самі переконання, виходячи з тих самих принципів. При цьому не допускається розходження ні в меті, ні в суті, ні в засобах виховання. З учителями Павлиської школи Василь Олександрович вибудував таку систему роботи з батьками, яка допомогла їм оволодіти основами батьківської педагогіки, мистецтва виховання. Чи не вперше в державі тут діяла школа для батьків, де проводилися лекції та бесіди з педагогами та психологами, спрямовані на практику виховання. Сухомлинський вважав, що дитячий егоїзм, жорстокість, хамство, невдячність, байдужість, лицемірство породжують вадами сімейного виховання. Моє піклування про успіхи в навчанні, писав Сухомлинський, починається з піклування про те, що їсть і як спить дитина, яке її самопочуття, як вона грається, скільки годин протягом дня буває на свіжому повітрі, яку книжку читає і яку казку слухає, що малює і як висловлює в малюнку свої думки й почуття, які почуття пробуджує в її душі музика природи, яка улюблена казка є у дитини, наскільки чутливо сприймає вона радощі й негаразди людей, що вона створила для інших, і які почуття пережила у зв'язку з цим. Педагог вважав, що перед кожною дитиною, навіть найважчою, вчитель повинен відкрити ті сфери, де вона зможе досягти своєї вершини, сформувати свою людську гідність, свою душу. А в ці дні народилися Кирило Студинський, український літературознавець, фольклорист, мовознавець, письменник, громадський діяч, навчався у Тернопільській гімназії, академічній гімназії у Львові. Навчався на філософському факультеті Львівського і Віденського університетів, доктор філософії, був послом до австрійського парламенту, працював в Ягеллонському університеті у Кракові, професор і проректор, і декан Львівського університету, був обраний головою народних зборів Західної України, депутат Верховної Ради УРСР в 1940 році. Врятував від комуністичних репресій багато осіб. Під час відступу Червоної армії з Львова примусово був вивезений разом із сином Івана Франка Петром і загинув.
Народився в селі Кип'ячка поблизу Тернополя. В Тернополі названо вулицю іменем Кирила Студинського. Марія Тушицька, українська малярка і скульпторка, навчалась у Львівській художньо-промисловій школі, закінчила Пражську академію прикладного мистецтва, народилася в місті Збаражі. Юліан Опільський, справжнє прізвище Юрій Рудницький, український письменник, навчався в університетах Львова і Австрії, народився в Тернополі. Володимир Климків, український диригент, педагог, музичний і громадський діяч, жив і діяв у Канаді, народився в селі Саранчуки Бережанського району. Олекса Васенський, український культурний діяч, священник в селі Криворівня на Верховинщині. В його домі в свій час перебували Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Ольга Кобилянська, Гнат Хоткевич, Олександр Олесь, Володимир Гнатюк і багато інших культурних діячів України. Народився в селі Звиняч на Чортківщині. Ярослав Горошко, український військовий діяч, учасник війни в Афганістані, трагічно загинув. Народився в селі Борщівка на Ланівеччині. Степан Стельмащук, український хоровий диригент, педагог, фольклорист, закінчив Львівську консерваторію, упорядник збірки 100 народних пісень Тернопільщини, зокрема села Скородинці, де і народився. Анатолій Зінькевич, український церковний діяч, народився на Кременеччині. Олег Караванський, генеральний директор Тернопільоблгаз, народився в Дичкові Тернопільського району. Григорій Корницький, вчений в галузі медицини, громадський діяч, головний лікар обласної дитячої комунальної лікарні, народився в селі Пальчинці Підволочиського району. Тарас Заставецький, вчений в галузі географії і біології, автор понад 30 наукових праць, народився в селі Яструбово на Козівщині. Степан Костюк, краєзнавець, редактор, колишній директор обласного краєзнавчого музею, народився в селі Гермаківці на Борщівщині. Василь Тракало, журналіст, письменник, громадський діяч, заслужений журналіст України, народився в містечку Товсте. Олег Шупляк, художник, педагог, член Національної спілки художників України, народився на Бережанщині. Петро Баб'юк, голова Тернопільського окружного адміністративного суду, народився в Тернополі. Анастасія Солтисяк, редакторка на TV4.
Придивимось до місяця і порадимось з зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці. 7 і 12 жовтня – дні вдалі. 10 жовтня – день напружений. Саме на цей день припадає перша чверть місяця. Всі інші дні тижня середні. Овен. Підвищена уразливість та бажання тримати під контролем усе на світі може призвести до непотрібних суперечок та втрати корисних контактів. Телець. Намагайтеся позбутися приземлених турбот і того, що тягне вас назад, зокрема до токсичних зв'язків. Близнюки. Намагайтеся завершити всі короткострокові проекти та не думайте розпочинати довгострокові. Краще відкласти на листопад найперспективніші починання. Рак. Обставини тижня сприятимуть активним діям і найсміливішим планам, реалізації яких сприятимуть накопичений досвід та невитрачені сили. Лев. Щось підштовхує вас зсередини чіплятися до дрібниць і критикувати оточення. Можливо, це невпевненість у собі, а це дуже ускладнить спілкування як у роботі, так і з домочадцями. Діва. Тиждень підходить для того, щоб зайнятися фінансовими питаннями. Ви зможете повернути борг, на який давно не розраховували, або отримати кошти на вигідних умовах. Терези. Від початку тижня концентруватися на професійних завданнях вам буде складно, тому краще за можливості взяти кілька вихідних та провести час із дітьми чи молодшими родичами. Скорпіон. Якщо ваш партнер або близька людина наважиться висловлювати вам якусь претензію, ви реально можете довести до того, що розмова закінчиться плачевно. Стрілець. Оминайте будь-які авантюри. Інакше можна серйозно влипнути в неприємності або просто потрапити в халепу. Гарний час для вивчення перспективного спрямування, пов'язаного з вашою професійною діяльністю. Козоріг.
Посилюйте ваші творчі здібності, роблячи себе відкритими світові, новим ідеям і людям. Можна впевнено братися за проект, який здавався вам нездійсненним. Відповідний час для планування бюджету до кінця року. Водолій. До розхитаного внутрішнього стану додається підвищена довірливість, тому вам слід бути обережними з обіцянками, які вам роздають навіть добре знайомі люди, та й самим не варто брати на себе зайвих зобов'язань. Ризик того, що все зірветься, надто високий. Риби. Ідей та планів багато, але технічно реалізувати їх складно, тому всі починання краще відкласти до листопада. Ваші дипломатичні та ораторські здібності будуть на висоті і дозволять загладити будь-яку, навіть найнеприємнішу ситуацію. І на сам кінець. Скоро осінь, скоро небом павутинка вдаль майне, скоро втомлена природа жовті шати одягне. Сонце скоса кине промінь на стерню в німих полях. Вітер тужно заспіває по оголених лісах. А в повітрі свіжім, чистім і прозорим, як кришталь, наче зміни дух літає, а в душі якась печаль. Павло Мамалига. 4 жовтня Всесвітній тиждень космосу, Всесвітній день тварин, Всесвітній день усмішки, а також завершується святкування єврейського 5885-го нового року Рош-Хашана. 6 жовтня – День територіальної оборони України. 5 жовтня – Всесвітній день вчителя. 6 жовтня – Український день вчителя, День працівників освіти або освітянина. І 7 жовтня – Всесвітній день архітектора, Міжнародний день лікаря. Побачимось.